Ми з вами розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На порядок денний виносяться у нас слідуючі питання. Це про присвоєння фактичної юридичної адреси об'єктам нерухомості майна, про надання матеріальної допомоги на лікування та часткове відшкодування збитків внаслідок пожеж, про виділення коштів на поховання, про видачу свідоцтв на право власності на житло, про попередній розгляд тарифів та послуг міським комунальним підприємством Радомишль, про надання дозволу на розміщення об'єктів послуг та торгівлі, про затвердження регламенту виконавчого комітету Радомишльської міської ради, про організацію трудового використання осіб, яким призначено покарання у вигляді громадських робіт. І дев'яте — про виділення коштів воїнам-інтернаціоналістам. Доповнення, зміни до даного порядку денного у когось якісь будуть?
Так само на сьогодні планувалося заслухати плани комунальних підприємств.
Це в різному. Директор комунального підприємства є, там, де тарифи, ми зразу не слово. Да. Це воно є, мабуть, передбачено. За даним зауваженням немає більш доповнення зауважень? Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Для ведення нам потрібно комісію лічильну. Я пропоную Забігайла і Сокотунова. Заперечень не будуть предложені? Хто за? Хто проти? Утримались. Немає. Дякую, одноголосно. Так, шановні колеги, приступаємо до розгляду першого проекту рішення про присвоєння фактичної адреси об'єктам нерухомості майна. Да, Сергій Ігорович, прошу.
Дане питання стосується.
Я перепрошую, може за це. Я перепрошую, представтесь, будь ласка, хто ви, щоб ми розуміли, куди воно це все буде йти.
Представили за мене.
Це від «Свободи», від Радомишльського районного осередку «Свободи». Громадянка Ніколенко Наталія
Добрий день.
Доброго дня.
Жителька Радомишля.
Ні, ну ми ж повинні знати, правильно? Ми ж не заперечуємо, нічого немає, просто щоб знати, хто які питання.
Да.
Так, шановні колеги, я перепрошую, продовжуємо.
Дане питання стосується присвоєння фактичної адреси об'єктам нерухомого майна. Але питання там тут <clears throat> третій пункт зняти з розгляду. В зв'язку з тим, що питання вивчили, його спочатку необхідно винести на сесію, тобто ми його знімаємо, третій пункт. Всі інші стосуються один Цимбал Руслан Петрович, це житловий будинок побудував, а Охотенко Олександр, там плутанина з почтовими адресами в земельній ділянці одна зазначена, а в договорі купівлі-продажу інша. І ми приводимо її у відповідність, щоб співпадало. Є питання?
Третє питання знімається тому, що, ну, Сергій, давайте як правильно буде, що даний.
Ситуація в чому? Третє питання стосується ділянок, які знаходяться поза межами міста, але на території міської ради. Це ділянки, які знаходяться
Біля меліорації.
Біля, да, меліорації. І коли ми вивчили, скажімо, спочатку треба прийняти рішення сесії стосовно утворення самого кварталу житлової забудови і винести якусь назву, потім це внести в реєстраційну службу цю назву, а аж потім можна проводити таку процедуру, скажімо, присвоєння конкретного об'єкту. От через що було знято.
Щоб ви знали, що земельні ділянки там виділяла адміністрація.
Да, їх виділяла да, це не ми виділяли, але
Це не ми виділяли. Воно якби поза межами міста. Ну ви, Михайлович, ну ти розумієш, про що ми говоримо?
там земельні ділянки видавалися під садівництво, по закону можна будувати садові будинки, і, скажімо так, як це, хоча воно поза межами, але це є територія міської ради, ми виносимо таке рішення і так далі.
Да. Не вовремя, так.
Тобто,
Тобто ми його зняли, тому що процедура повністю вона була не узгоджена і його треба допрацювати, утворити масив, а потім ми вернемося до цього питання.
да. Да, хоч
Прошу вас запитання.
У мене пропозиція взагалі зняти це питання, проект повністю з розгляду. Тому що тут присвоюється назва вулиці Гавро і вулиці Кірова, які по закону по декомунізації підлягають обов'язково.
Гавро тут взагалі нічого не то, людина мешкає там, а не вулиця Гавро.
Ну, я розумію, ну зараз ми їм присвоїмо назву, а
Ми присвоїмо вулицю,
Ні, вона мешкає людина, то
через місяць
вона мешкає по
мешкає,
Вулиці
вулиці
живе там на
Садової.
Гавро. Ви читайте, що пишеться в проєкті рішення.
вулиці.
А присвоїмо
Який проживає за адресою вулиця Гавро, 12.
Правильно.
Да.
Ну він проживає.
Там по Покровській, так?
А питання стосується вулиці
Да?
Да.
Покровської.
А ну тоді, значить, там, по-моєму, пункт по Кірова, теж підпадає чи ні?
Ну там ми узгоджуємо просто адресу.
Так, а яка на даний момент вулиці існуючі, їх ще ніхто не змінив. Яка нам підстава відмовити людям, я не розумію.
Ще 6 днів.
Голосуємо.
Ні, ну давайте так, якщо ви настаєте, то ви настаєте, щоб ми голосували за відміну, ні?
Я зрозумів суть. Ні, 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 я поняв, це просто люди там мешкають, а об'єкт
Да.
Да. Да, об'єкт нерухомості в іншому місці.
нерухомості інший, я зрозумів.
Ставлю питання на голосування. Хто за даний проект рішення, щоб прийняти? За? Проти?
Я за.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Проект рішення прийнятий. Проект рішення номер 2 про надання матеріальної допомоги на лікування та часткове відшкодування збитків внаслідок пожеж.
Як ви пам'ятаєте, дане питання розглядалося, положення погоджувалося з виконавчим комітетом, потім в подальшому виносилось на сесію і визначили, що на ці цілі ми надаємо по 1000 гривень допомоги і на поховання, і на пожежу, і на лікування.
Да, прошу. Допомоги.
В даному проєкті ви бачите, підготовлено окремо 3 чоловіка, які потребують після пожежі, зазначено, і пункт 2 – це які потребують на лікування. Але останнім пунктом, бачите, там, можливо, у вас також виділено, Білорус Тетяна Володимирівна. Вона подала документи, але зазначена просто як допомогу. Довідок, які підтверджують лікування, що необхідно від медичних закладів, відсутні. Але ми виносимо, але ми не відмовляємо, але не надаємо в зв'язку з відсутністю довідок. Можливо, ми...
Умовно, да, надається?
Ні.
Ні, ми винесли питання, але коли давай більш детально.
Предоставить довідки, потім.
Да, ми напишемо, що такі-то, такі-то не надається, пропонується надати відповідні довідки та в подальшому винести на засідання виконавчого.
Виключаємо тоді зазначену особу з переліку.
Ну, з переліку тоді треба виключити.
Да, можна так озвучити, що
І, ну, і надамо відповідь.
А по інших особах уточнення.
Або написати за умови надання підтверджуючих документів.
Ні.
Ні, не треба.
Дивіться, ну ми. Ні.
Ми
Це юристи.
Шановні колеги, ми з вами голосували і ми тоді оговорювали, що ми виділяємо кошти на лікування при наявності медичної довідки. Медичні довідки принесли, і ми там, пам'ятаєте, говорили, що будемо дивитися, кому, як. Ну ми з вами не фахівці, і ми вже сьогодні до цього питання верталися, воно, мабуть, буде неетично. Якщо є довідка,
виносити на
да, читати діагнози і все, я думаю, воно просто неетично. Тому, якщо підтверджуючі документи, довідка є, ми його включили. Якщо просто людина написала, що дати допомогу, а в переліку того рішення, що ми приймали, його немає, цього положення, то я думаю, ми просто теж не маємо права його, ну, порушувати нашу постанову.
За межі суми, яка запланована бюджетом, ми не вилазимо, наче і залишки.
Не виходимо.
Да, не виходимо.
Стосовно інших осіб, всі документи подали вони.
Так.
Да.
Значить, пропозиція тоді Білорус просто виключити із зазначеного списку.
Всі довідки везде, все є.
Да, можна.
Да. Значить, я зрозумів. Значить, дивіться, давайте так, ми голосуємо за проект даного рішення і потім з вами ще раз проголосуємо за те, щоб з даного проекту рішення виключити. А?
Спочатку виключити з проекту, а потім в цілому без того, щоб
А може і так, да. Давайте погоджуся. Значить, давайте ставлю на питання, щоб виключити Білорус Тетяну Володимирівну у зв'язку з відсутністю підтверджуючих документів з даного проекту рішення. Хто за дане? Прошу голосувати. Хто проти?
Да.
Проти хто?
Так.
Утримались? Одноголосно?
Немає, немає, да.
Да.
Значить, прийнято рішення.
Ні, це виключити її в зв'язку з тим, що немає
Ні, це щоб виключити, а зараз за рішення в цілому.
Ну, виключити, виключити.
підтверджуючих документів. Так, да. І тепер ставимо проект рішення в цілому. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення в цілому? Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Проект рішення 3 про виділення коштів на поховання.
це аналогічне питання, але, скажімо, ми його виписуємо окремо, тому що воно регламентується трошки іншими, скажімо, законами. Три чоловіка поховали безробітних осіб, відповідні документи є, підготовлено.
Є питання якісь? Заперечення?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято.
Проект рішення номер 4 про видачу свідоцтв на право власності на житло.
Це безоплатно передаються квартири у власність, і тут є, бачите, один об'єкт за межами міста, але нам делеговані ці повноваження, ми, тобто, на підставі да,
Це приватизація.
Так, приватизація, не передається житло, ні-ні.
приватизації квартир. Тобто всі документи відповідні є по сільській раді є рішення окремо, але саму процедуру видачі свідоцтв ми їм займаємося і ми видаємо.
Є у когось якісь питання? Доповнення? Хто за те, щоб даний проект закону рішення прийняти, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Проект рішення номер 5 про попередній розгляд тарифів про надання послуг міським комунальним підприємствам. Сьогодні у нас на нашому засіданні присутній новий начальник комунального підприємства Гангальський Олександр Миколайович. Я його запрошую до слова. Зразу він розкаже про плани, те, що ми на прошлому засіданні говорили з вами.
Значить, щодо підвищення тарифів. На утилізацію для бюджетних установ та населення в сумі 24 гривні 00 копійок. У нас по розрахунку 24 гривні 59 копійок було, не знаю, чому розрахували 24 гривні 00 копійок.
24 гривні за то. Це все
Виправимо.
Минулий тариф на утилізацію був 12 гривень 70 копійок, там 78, по-моєму,
За то.
Наскільки людей?
це 73 копійки. Значить, чому просимо підняти тариф?
Ну,
Тому що взагалі цей тариф ще з 2013 року, в 2013 році ви знаєте, скільки і паливо було дешеве у нас, і закупка різних матеріалів, мастил і тому подібне, і запчастин було на три порядка нижче. На сьогоднішній день, значить, проводити утилізацію практично за такі гроші ми просто вилітаємо в трубу. Ми платимо більше грошей за борги, не за борги, а за бюджетні ці розрахунки всі, чим маємо за утилізацію цього сміття. Через те потрібно його піднімати. Крім того, на утилізацію сміття, значить, відповідно до плану робіт, ми хочемо ще придбати бульдозер ЧТЗ Т-130.
Може, така згода із міським головою є. Через те, що у нас існуючий зараз бульдозер Т-75, який знаходиться у нас на звалищі.
Миколаївич, давайте про бульдозер, то окрема тема, то на сесію. Давайте по тарифам. Да. Мене цікавить, давайте зразу, може, так зробимо. Розрахунок є, можете зачитати навіть той розрахунок, який мені був, я дивився. Вот, наскільки воно обосновано, зараз вже у нас є тут люди, які розуміються в цьому. Це. Мене цікаве ще питання зразу, давайте по цьому тарифу. Чому різниця для бюджетних і для населення? Чому?
Ну, там рентабельність нижча стоїть для
А, то есть ви просто заложили на що рентабельність і все для бюджетних установ. Ну, давайте, є, ви хоч давайте складові зачитайте, ну, щоб мали уяву люди, з чого воно складається цей тариф і чого воно дійсно так.
І попутно питання, які попередні розміри були?
Да, а співвідношення, щоб було по кожному пункту з попередньо. Тобто, понятно, що паливо подорожало, там, ну, значить.
Ну, 12, скільки ви говорили?
12,73.
12.
За що?
За тонну чи за куб?
За що?
За метр
За тонну.
Це сюди входить не тільки утилізація, а й вивіз.
За метр кубічний. Це утилізація.
Так?
Це утилізація.
Це утилізація там на смітник.
Ні, ну от було воно взагалі
Да.
Яку ніхто не робить.
12, ви піднімаєте на 24, а у два рази, можна так сказати, піднімаєте.
Вода.
Ну, тут же не залежить тільки від одного палива, хай паливо подорожало.
Розрахунок був зроблений в 2013 році, у нас долар був 8.
Та ми ж за долари не живемо, ми зарплату в доларах не получаємо. Ну, <laughs> я понимаю,
Я розумію, що зарплату не получаємо, паливо у нас подорожало в три рази.
Я понимаю,
У нас
Олександр Миколаївич, подождіть, давайте так, щоб було зрозуміло, тому що я думаю, ви трошки неправильно мислите.
От дивіться,
Що таке утилізація? Ну, хто ви на мусорки були, на свалки у нас були, бачили, що вже на даний час там, ну, якщо трошки ще, то ми будемо заїжджати, я не знаю куди. І якщо до весни ми дотягнемо в такому стані, якщо приїдуть екологи і закриють його нам, і воно буде зараз, ну, закриють просто його нам, що воно повинно оброблятися, воно повинно трамбуватися, пересипатися. Для цього відповідно повинна техніка, відповідна людина, відповідні запчастини, його треба все робити. Те, що воно збільшується в два рази, це правильно чи неправильно, зараз ви будете рішати. Просто щоб ви мали на увазі саме поняття, що воно сюди включає. На сьогоднішній день у них немає коштів. Ну, не знаю, цей місяць, мабуть, теж ще не вийшли на нуль по заборгованості по зарплаті, тому що ми, коли зробили аналіз, у них так, все, що за що не возьмися, по-моєму, тільки баня на ноль виходила. Все остальне комунальне підприємство працює в убиток. Я не говорю, щоб вони працювали з прибилю, але треба привести, якщо ми хочемо, щоб воно працювало, вивозило сміття, різались дерева, ремонтувалися дороги, а це все функції комунального підприємства. Зараз будемо на сесії виділяти гроші на закупівлю матеріалів для будівництва і встановлення зупинок для громадського транспорту.
То його хоча б привести в відповідність. Те, що ми його зараз не будемо затверджувати однозначно, те, що ми його зараз обговоримо, будуть, може, які пропозиції, може, ще будуть допрацювання, але ми зараз дуже серйозно повинні до цього питання підійти з різних сторон. Чому? Я вам зразу хочу зразу сказати. Тому що воно, як би кажеться, вроді би підняли там 12 гривень, але коли ми подивимося на об'єми, і коли ми подивимося, що це лягає на плечі і населення, і тих організацій, які ще туди звозять, і людей, то воно теж там немаленька сума виходить. Тому до цього питання нам треба підійти дуже виважено з вами. І я б хотів би, щоб і економісти, ви зараз нам просто дали цю розкладочку, щоб люди просто зрозуміли ці составні, які входять сюди, і ми більш-менш тоді будемо вже дивитися. Да.
Дозвольте, Олег Вікторович. А скажіть, будь ласка, а скільки за раз метрів кубічних вивозить техніка на утилізацію на смітник у нас?
Ні, ну зараз там, мабуть, важко сказати.
За одну ходку.
День на день не приходиться. За місяць може, можливо.
Орієнтовно.
Ну, в середньому можна визначити.
Ну можна, що ж не можна.
6 кубів.
Якщо трактор, ні, ну 6 кубів це якщо по борти брати його. Як трошки вище, автомобіль, допустим, піднімається вище, там загружає.
Так.
Зараз сітки до, ну, вивозить до 10 кубів.
В день.
До 10.
В день.
До 10, так.
В день.
В день. Наша одна організація, МКП.
Вивозить.
МКП, так.
Хорошо, а скільки разів на тиждень вивозите?
Кожен день.
Кожен день фактично. Це фактично, якщо в день, то 240 кубів. 240 гривень.
240 гривень.
Це якщо.
Да ніхто їм не буде платити, вони самі.
Ні, 240 гривень. А які у вас зараз надходження по старих тарифах?
12,50.
Ні, ну 12, зрозуміло, що 12 гривень. Є якісь надходження від тих тарифів, що були раніше? Чи взагалі їх не було?
Ну, надходження є, чому нема? Ми ж виставляємо все це.
Люди справно платять.
Справно чи не справно?
Да.
Боржники.
Ну хто справно платить? Міська рада справно платить, Жемресервіс, да, житлоремсервіс справно платить.
Міська рада справно платить. Люди, з якими заключили договори, платять.
А ця складова входить в той договор, у ту частину в 10 гривень на оплату вивезення сміття. Це сюди вона входить, цей тариф теж.
А там людина в штаті є?
Бульдозерист?
Да, ні, ну.
Ні, і там контролер є, да?
Бульдозерист, бульдозерист.
А контролер, хто от записує?
Обліковець. Обліковець.
Обліковець є теж. Ну, якщо бульдозерист, я вам скажу, що така людина, якщо буде бульдозер, то його можна буде десь використовувати, тобто людина ще додатково може кошти заробляти на себе, то
А ввечері приїхала, спокійно висипала.
Конечно.
обліковець, зрозуміло, що хоч не хоч він там прив'язаний буде.
Посадку будуть возити. Будуть полусору викидати, а ніхто не буде за це платити.
Олександр Михайлович, а ви що? Скажіть нам свою думку. Ви ж в цих питаннях.
Ну,
Я наскільки, я переб'ю, перепрошую, я наскільки пам'ятаю, воно ж вже підіймалося, це питання було теж, так?
піднімалось, це все непросте питання, а стосовно сміттєзвалища, то його треба зачистити.
Ми зачищали в 11 чи 12 році за приватні гроші, збирали з людей, з депутатів, з підприємців, наймали катерпілер, і він 10 днів зробив фактично ідеальну зачистку, що нам навіть дали відповідний сертифікат, що це не сміттєзвалище, а полігон.
Твердих
Він не був з самого початку сертифікований, тільки завдяки тому, що за ці 20 тисяч, які ми зібрали, там є в мене ще список, і от його треба привести для початку, це виділяти кошти, можна найняти фірму і по перерахунку, не знаю, скільки це зараз буде коштувати, така робота для початку.
Це в 11-му році 20 тисяч, зараз тисяч 100, мабуть, не менше.
Для початку. А взагалі, ну, там треба, колись привели в порядок і зробили і прохідну, і так далі. Туди треба, ну, там обліковець. Ну, ввечері людина завезе спокійно, скільки захоче.
А він там
І так вони і роблять.
Обліковий цілий суботу.
І мало того, ще й спеціально вивалюють
З якого часу? І відколи?
Звісно,
перед,
З краю.
тепер може виходити.
ну, чи перед, чи прямо на в'їзді, не везуть нікуди.
Заїхати не можна.
Тут треба цілодобову якусь, ну, там
Я там не бачив.
І туди заїжджали,
багато роботи.
Робота є.
Да, ну те, що треба піднімати, ну треба піднімати.
може там десь в кінці ходив.
Хоча я не знаю, наскільки воно вирішить, все одно це треба дотації, треба гроші і орієнтуватися. Ну, головне це зробити нормальну зачистку, і оце буде
Ні, там немає електро.
Далеко.
нульовий, якби той відлік, що тоді можна щось вже починати,
Відлік, що можна
А, ну там, да, там лінія.
і бо там інакше ні.
Може, поетапно давайте подумаємо, щоб не зразу два рази.
І оцей трактор, який там є, і навіть як ви купите 150-й,
Ні, ну
Там де гаражі.
я не впевнений, що він справиться з тою задачею, щоб зробити так його нормально.
Ні, ну обговорити же треба це питання все одно.
Хоча, не знаю, це, мабуть, БУ, скільки він коштує.
Там встановлюють.
Є питання.
Да?
Чи ви вже все, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, який відсоток населення охоплений послугами з утилізації ТПВ, який ні? І зразу попутно, якщо збільшується кількість людей, у вас собівартість зросте чи зменшиться?
Ну, відсоток я вам... Значить, по підприємців, значить, 34 особи у нас заключено договорів.
Із скількох?
Не знаю, скільки у нас підприємців в районі.
А чого ви не робите такого аналізу?
Я не знаю, скільки у нас підприємців в районі.
Треба ж збільшувати.
В місті будемо знати.
З підприємств.
І фізичних осіб 58 договорів.
Ну, то я ж за це кажу, я ж за жителів.
Всього на все.
На все місто 50.
Скільки жителів охоплено?
500, 508, я вибачаюсь, 508
Це жителів 500?
Да.
жителів.
А скільки не охоплено?
Посчитайте, якщо
Ну, скільки дворів у місті?
Якщо в місті 15
Ні, ну ви не...
Скільки за рік ви збільшите?
Ні, подождіть, давайте так. У нас же частину обслуговує житлоремсервіс.
Ні, ну відлік все одно можна
Багато
є
зробити.
будинків ці, да, то його зараз просто по кількості
будинки багатоповерхові.
і договір укладається ж на одну, на два.
жителів важко. Це ці договори в основному частний сектор, 508 чоловік.
Я до того, що кажу, що одне діло просто підвищити, а друге можна за рахунок збільшення кількості людей і підприємців зменшити цю саму собівартість. І, можливо, на такі відсотки не треба.
Ну, Олександр Миколаївич,
Ні, розумієте, ми збільшуємо,
Трошки, да, но ви не забувайте, будуть затрати, опять же, у нас іти на збирання, на все.
Ну, то я ж спитав, чи вигідно їм збільшувати, чи зменшиться собівартість? Він каже, зменшиться. Значить, треба це питання пропрацювати.
Ні, ну зменшиться, ну частково воно таки зменшиться. Да-да, прошу.
Дивіться, я хочу сказати, шановні колеги, шановні присутні, ну, найбільше це буде стосуватися, в першу чергу, це мене як підприємство, яке регулярно платить. Значить, якщо збільшиться ця оплата, вона обов'язково лягає на плечі всього населення, яке проживає в багатоповерхових будинках, де ми обслуговуємо. В якому відношенні це буде десь, може, 1 к 3-4. Це утилізація. Воно зразу лягає на плечі людей.
Якщо, я перепрошую, якщо в два рази ми підіймемо його.
Так, точно. Да.
Це ж не вас
Може, його поетапно
Ну як? Це все лягає на плечі людей. Якщо машина везе 14,2 куба, то зразу це лягає, наша ця складова, вона закладається в тариф. Їхня, вірніше, складова, вона закладається обов'язково в тариф. А потім тільки затверджується виконавчим комітетом.
Олександр Миколайович, лучше скажіть, скільки ви платите зараз за
Та подождіть, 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 все, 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 тихо.
Давайте я буду спочатку говорити, а потім ми будемо запитувати.
Миколаївич, Миколаївич, давайте, да, по черзі.
То я хочу, щоб ця робота провелася разом. Я же просив, голови приходив. Не так виставили люди, вони, може, зараз і не знають, як це воно все робиться і як воно коснеться кожної людини в місті. Наскільки це питання зараз актуально. І як його зробити так, щоб воно було не болісно. Якщо ви хочете похоронити іще й моє підприємство, то це друге питання.
Так, Олександр Миколаївич, давайте ми поки про
Пропозиції давайте
То потрібно
розрахунки говоримо.
свої, а не претензії.
його порахувати, сісти разом, а потім обсудити і виносити на виконавчий комітет.
Так, ми винесли на виконавчий комітет, хто читав
Так, ми винесли для абсолютно.
Ніхто його не рахував,
рішення.
Подожди.
як воно коснеться людей зараз, хто скаже?
Подожди. Ви не це.
Хтось людей коснулося,
Які пропозиції?
Олександр Миколаївич, ми нічого ще не приймаємо, ми
новий тариф стоїть, що
Це попередній розгляд, там чітко написано, для того, щоб ознайомитися з
обговорюємо це питання. Попередній розгляд. Ви читайте, що в законопроекті написано.
Там же процедура має пройти, громадські слухання,
члени виконавчого. Оголошення
Все правильно, оголошення буде.
правильно.
Так.
Олександр Миколаївич, ви уважно почитайте, що написано.
Чи я не розумію, чи мене не розуміють? Я зрозумів.
Так.
То потрібно, чому мене до цієї роботи не привлекли? Чому ми з економістом не сіли, не порахували?
Він говорить за те, що йому теж не підвищили, що зразу не
А потім голова прийме рішення, а потім винесе ці документи на виконавчий комітет. Я так розумію.
Ні.
Тому що воно стосується громади міста, багатьох людей.
Олександр Миколаївич, якщо б це була така була процедура, то ми б вже тут людей поставили перед фактом. На сьогодні ми обговорюємо це питання. Є тут люди, є спеціалісти. Що ми з вами два спеціалісти тільки чи що?
Надо создать комісію, наверное, і цей кошторис, що розробили, щоб група людей проглянула його, чого це на стики підняли по паливу, а тут підняли на стики. Ну, то есть, щоб воно було для всіх зрозуміло, і потім піднімати цей тариф. Ну, я так розумію.
Так.
Прошу головуючого слова.
Да, будь ласка.
Шановний головуючий, хочу звернути вашу увагу.
Присядьте, Олександр Миколаївич, поки що.
Вірніше, у мене є запитання. До присутніх тут юристів я тільки одного знаю, другого не представили. На жаль, Значить, таке запитання. Чому немає завізовано Капеляном цього проекту рішення? Це перше питання. І до вас, Анатолій Павлович, як це рішення, це проект, зверніть увагу, це не просто погодження, це рішення. Що ми, якщо ми вже погодимо на виконкомі, обговоримо і погодимо, то це є підґрунтям для прийняття рішення вже на сесії. Так от, мене запитання, Анатолій Павлович, до вас. Як це рішення узгоджується з законом про регуляторну діяльність? Узгоджується чи ні на сьогоднішній день? Зроблено оголошення, 2 тижні обговорювалося це питання.
Значить, ви спитали, я відповідаю. Значить, дане рішення було, дані документи були подані. Я підписав, то, мабуть, не той екземпляр попало, що не підписане. Це питання ми через той написали, що попередньо погодити тарифи. Може не погодити, попередньо розглянути може таке питання.
Не погодити, тоді розглянути.
Проте після цього ми будемо відповідності до закону про регуляторну політику розмістимо на сайті. Там вже й написано далі є в другому пункті, розмістити на веб-сайті для обговорення і для вивчення наслідків даного питання. Тобто це всі питання, які ми тут піднімаємо, питають підприємці, піднімають, то все буде воно після опубліковано на веб-сайті, а потім буде вивчено, аж тоді буде прийматися рішення про прийняття, остаточне прийняття тарифів. Так?
Так.
Анатолій Павлович, я не задоволений вашою відповіддю, тому що немає логіки.
Да.
Як відомо, міська рада і виконком приймає рішення. Так? Ми приймаємо сьогодні рішення, фактично погоджуємо ці тарифи без обговорення громадськості. Розумієте, ми робимо перший крок і виконком бере на себе відповідальність, уже бере. Якщо ми сьогодні погодимо, значить ми вже даємо старт цій компанії. Тобто ми погодили, потім розміщується це в засоб масової інформації. Може, я помиляюся, я знаю. Но я б зробив би трошки по-іншому. Так я сказав, я Распутенка підтримую, тому що
Ви як член виконкому маєте дати
Тихо, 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 подожди, подожди.
я підтримую Распутенка думку, давайте не перебивайте, да.
Не перебивайте, будь ласка.
Про те, що треба було б спочатку, може б його дійсно обговорити чи вивчити це питання з участю Распутенка, так як він найбільш заінтересована особа з цього питання. Тому що це питання серйозно, воно вдарить по наших громадянах. Зрозуміло, що треба підвищувати, ніхто не каже.
А чому, інтересно, ніхто не питає, чому електроенергія подорожала, чому газ подорожав?
Олександр Миколаївич. Подожди, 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 Олександр Миколаївич, почекайте.
Не, воно не вдаряє по нашим питанням, по нашим.
Олександр Миколаївич, Олександр Миколаївич, я вам надам слово.
Ну, така в мене думка, що...
Ну давайте закопаємо далі його.
Олександр Миколаївич, подождіть.
Ми, на жаль, електроенергію не підвищуємо, тому це ми.
Подождіть. Ну, по-перше, для того, щоб ми говорили зараз, що піднялася електроенергія, ви хоча б тоді повинні були зробити порівняльну таблицю. Що в той тариф, який входив, була різниця склала 40 копійок, паливо склало 3 гривні, і тоді вже, допустимо, і так, я думаю, якщо навіть ми будемо робити опублікування в газеті, в масових засобах інформації, то щоб люди бачили, що не просто так, що Голова міський, чи члени виконкому, чи директор комунального підприємства вирішили просто додати в два рази і все. Якщо буде порівняльна таблиця, ви правильно кажете, якщо ніхто не говорить, що піднялася електроенергія, запчастини подорожали, то порівнюємо, взяти таку порівняльну таблицю, і ми її будемо робити. Якщо ми будемо зараз з вами проговоримо це питання і дамо погодження, щоб його винести в засоби масової інформації, а може потім ще, а може давайте ще раз, може ми вернемося до цього питання. Це питання, я думаю, не одного разу. Щоб люди, населення бачили, що на 13 рік, скажімо, паливо стоїло 10 гривень умовно. Зараз воно стоїть 24. Зрозуміло, що складова, хоч не хоч, вже збільшилась на 50%. Правильно?
І яка була, яка рентабельність була до того, і яка рентабельність зараз буде.
Да, 13-й.
Збільшиться ця рентабельність чи зменшиться? І ще одне у мене, я пробачаюсь, Олег Вікторович.